Друзі, вітаю вас! Сьогоднішня тема нашої розмови украй важлива. Зразу давайте перейдемо в дебрі, як я люблю казати. Пантелеймон Куліш писав до Тараса Шевченка про його російські повісті, що він готовий їх викупити і спалити, повісті російською мовою. І казав: Тарасе, не ганьбися з ними. Знаючи ексцентричний характер Пантелеймона Куліша, ми не дуже будемо дивуватися. Але тим не менше, російські повісті Тараса Шевченка, повісті російською мовою маю на увазі, бо все сьогодні, що ми говоримо навколо українських письменників російської мови, успіху не мали великого. Вони й були надруковані далеко після смерті Шевченка. Чого Шевченко писав ці повісті? Той, хто витворив національну душу. Є різні версії. Я думаю, що він їх писав на засланні, з нього говорив письменник, з нього йшла творча енергія, яка не знаходила виходу. Не було як писати там вірші українською, не мав можливості. Ви знаєте, що йому було заборонено писати і малювати, а російські повісті писав. Це були такі звичайні повісті з українського життя. Може, він хотів розширити коло свого читачів. Він хотів реалізовувати свою творчу енергію. В нього є і сліпає російською мовою. Навіть у своєму щоденнику він десь один раз кепкує. Опять із мене полезли эти плаксивые малоросійські стишата. Кепкує себе. Звичайно, ви розумієте, всі, хто згадували Шевченка, все, що Шевченко говорив, все було так чи інакше пов'язано із відчуттям видатного таланту, чогось такого, що неможливо забути. І я особисто ставлюся спокійно до цих повістей. Був такий час. Якщо б, може, він був їх не писав, може би він себе був чув набагато гірше на засланні і, може, був наробив би якихось дурниць, коли говорити про нього як про людину.
Його енергія йшла на повісті. І не тільки на повісті, він там багато горя зазнав, але це інша справа. Є в Зінаїди Тулуб роман про заслання Шевченка в степу безкраїм за Уралом, до речі. Я колись його читав малий, він мені тоді дуже подобався, хоч на ньому позначені ідеологічні штампи, але тим не менше. Взагалі, чесно кажучи, всіх російських поетів найперше мені про українську мову згадується тільки вислів Маяковського, даруйте вже мою французьку, Володимира Маяковського: «Разучите эту мову на знаменах, лексиконах алых. Эта мова величава і проста». Чуєш, сурми заграли, час розплати настав. Але <laughs> кожен російський письменник має у кращому разі двоїстість. У наступному своєму, одному з наступних творів Маяковський напише, коли гастролював тут в Україні, був, мав якісь творчі вечори і так далі, коли тут йшла українізація. Я не знаю, що він хотів, як він це уявляв, щоб йому дивилися в рот, але він напише. Стихов на визите целый мешок, с таланта можете лопаться. В ответ снисходительно цедит смешок уста украинца, хлопца. Дуже специфічна цитата. Друзі, хотів би вам дати ще таку додаткову інформацію. Від лютого дві тисячі двадцятого року я добровільно покинув університет і зараз працюю, так би мовити, виключно українським письменником. тринадцятого серпня під сузір'ям Лева народився. У мене буде день народження, який збігається з перевиданням мого роману «Інфекція» першого, про який колись літературний критик і голова Шевченківського комітету Іван Дзюба писав мені в листі, що «Степане, ваш роман мав би прочитати кожен українець, кожен громадянин України, тобто». І цей роман був номінований на Шевченківську премію, це був мій перший роман. Він мав чотири перевидання. Я би дуже хотів, щоб ви знали про те, що я є автор більше тридцяти книжок, і може навіть так не можна казати, що ютуб-канал є доважком до моїх книг, а не навпаки. Все це паралельні рівноцінні речі. Я би вас просив, щоб ви писали мені у меседжер або повідомлення на Фейсбуці, або емейл, реквізити під кожним відео, коли клікнути трошки.
І передплачували мій роман «Інфекція». Роман «Інфекція», тираж залежить від моїх передплатників. Будь ласка, будьмо причетними до великої історії новітньої української літератури, до рекомендацій Івана Дзюби, який, до речі, помер у перший день війни, земля йому пером. Читаймо більше книг, а для мене це просто життєво важливо, щоб ви читали мої книги. Дякую, друзі. І крім того, підписуйтеся на YouTube канал, підтримуйте його фінансово. Ви бачите завжди списки, хто підтримує мій YouTube канал. Є люди, які це роблять кожного разу, я вже їх знаю прізвища, я їм особливо вдячний. Ми не можемо ніхто ні в кого нічого вимагати, ви розумієте мене. Я би тільки просив вас, щоб ви читали, передплачували мої книги, нові видання, читали ті, що є, підтримували YouTube канал, єдиний канал про українських письменників. Бо те, що я роблю, це також є наш літературний фронт, інформаційний фронт. І щоб ми всі були того фронту учасниками. Дякую. Взагалі хочу вам сказати, що отой період з кінця вісімнадцятого століття, той період повної бездержавності, період, коли Російська імперія, падіння Запорізької Січі, коли Російська імперія стає особливо сильною, коли в Російській імперії вже повірили, що нема ніякої козаччини, нема ніякої України. І тільки є пасічник Рудий Панько Гоголя, чи вій якийсь там, чи якісь божевільні панночки, у яких, можливо, їхні шизофренічні видіння пов'язані з відреченням від свого рідного. У Гоголя, ви знаєте, як багато різних страхіть. Його душа плакала, його душа страждала страшенно від свого відречення, душа Миколи Гоголя. Про це багато написано, я теж так думаю. Оті ті вії, ті панночки, ті відьмаки, оця вся чортівня, це є символом його страждань, його відплати за те, що писав російською, бо багато хто, і Білінський, і інші, говорили, давали в приклад Гоголя, що от Гоголь пише російською, зараз я до цього дійду. І була темна ніч над Україною, і говорили, і Тютчев писав про дряхлий златоглавий Київ, який може помирити Польщу і Росію, але уявлялася їм велика Російська імперія, Від Петербурга до Константинополя чи Стамбулу. Велика Російська імперія, так думала Катерина Друга, так думав Карамзін, так думав Пушкін, Тютчев і так далі, і так далі, щоб ми не мали жодних ілюзій. Не кажучи вже про мову. Слухайте, коли виходить альманах «Ластівка», який видав Євген Гребінка, коли виходить альманах «Молодик», зараз ми не будемо історію цих альманахів видання заглиблюватися, але це були видання, де були твори українські в основному, «Ластівка» і «Молодик». Коли Євген Гребінка, зараз про нього ще поговоримо, видав альманах «Ластівка», то в російських виданнях йшлося про те, що даремно деякі літератори пробують відродити малоруське наречія, хохлацький діалект. Там була надрукована і повість Квітки Основ'яненка «Сердешна Оксана». Так само на початку тридцятих років, коли вийшли малоруські повісті Григорія Квітки, Квітки Основ'яненка, «Сєверна пчела», офіційне видання, писали, що, перекладу на українську, даремні спроби воскрешувати малоросійський діалект і малоросійську літературу. А Віссаріон Білінський, про якого ми вже не раз згадували, Віссаріон Білінський про альманах «Молодик», про який я говорив у зв'язку з Яковом Щоголєвим, одно із видань, було кілька видань альманаху «Молодик» на початку сорокових, до якого прикладався Квітка. Він казав, що всі твори, які там надруковані, тільки дихають, якщо переводити по-українськи, простуватістю малоросійської мови, простуватістю малоросійської мови, простакуватістю, простаковатостю і дубоватостю крестьянського ума. Все, що сказав Білінський про твори в альманасі «Молодик». Це були образи, це не була ніяка полеміка. Віссаріон Білінський, який вважав себе західником, тільки йшлося про Шевченка, Куліша. Я вже говорив його цитати про Шевченка, за Куліша він спромігся Пантелеймона тільки одне написати. Екая скотська фамілія Куліш. Віссаріон Білінський переходив на лайку. Відчуття ненависті до, як вони казали, хохлацьких діалектів малоросійської мови, мова одарок, прісок і так далі, і так далі. Я вже не можу, мені це все в голові не тримається, ці всі їдкі такі, ці всі вислови, якими зустріли перші спроби Євгена Гребінки і Квітки Основ'яненка, тому що, друзі, Квітки Основ'яненка, на відміну від Гоголя з його віями, бо Тарас Бульба, знаєте, Гоголя Тарас Бульба сприйнявся в російській літературі як боротьба, спільна боротьба православних. Отак. Гоголь вже вважав це своїм. А особливо, коли цар йому заплатив чи на двадцять тисяч рублів, що були величезні гроші. І Гоголь зробив правки у своєму Тарасі Бульбі.
Хоч ми казали на початку, він за це мав свою відплату внутрішню, тому що Гоголь був дуже чутливим письменником. Так от, появилася Маруся, появилася сердечна Оксана Квітка, Козир-дівка, Конотопська відьма українською мовою, такі сентиментальні повісті і гумористичні повісті. Я вам хочу сказати, що колись на початку дев'яностих я писав такі тези про українську літературу для одного журналу. І там каменя на каменя не залишив від повісті Квітки Основ'яненка Маруся. Аж тепер я каюся. Не через те, що я став консервативним, а те, що я тоді не мав рації. Перша жива душа, коли ніхто нічого не змальовував українського. Маруся жива, Квітка Основ'яненка, і Маруся, і Василь. Так, вони прикрашені трохи. Так, вони, якісь ті дівчата виступають дуже сором'язливими, але вони справжні, вони живі. Це живе осердя українського народу, яке відбито в повісті Маруся. Потім сердечній Оксані, ще більше, Козир-дівка. Квітка Основ'яненко йшов далі й далі, хоч його роман «Пан Халявський» російською мовою. І якраз російською мовою Віссаріон Белінський хвалив кожен твір Квітки Основ'яненка. А брат Квітки Основ'яненка Андрій займав високу посаду дуже. Взагалі Квітка походив з козацького старшинського зрусифікованого роду знаменитого. Оця русифікація у вісімнадцятому столітті зависла над Україною, розпад Січі, страшна трагедія розпаду Січі. Запорізької, здавалося, козаки, які танцюють перед Катериною, підмітають шароварами, гопака якогось танцюють і так далі. Здавалося, що цей сором, який вже задушить Україну, що її не буде ніколи, ніякої гетьманщини, нічого вже не буде. І тут появляється Квітка Основ'яненко своєю Марусею. Появляється Тарас Шевченко, це взагалі окрема тема. До речі, Тарас Шевченко привітав Григорія Квітку і його повісті, як Квітка привітав Тараса Шевченка. Є знаменитий вірш Тараса Шевченка до Основ'яненка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив, нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. В цьому вірші відбите те, що я говорив, оце, здавалося, безнадія бездержавності. Ця малоросійськість, це задушення національної душі. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться гайдамаки, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Пише Тарас Шевченко у вірші до Основ'яненка, але все-таки потім закінчує вірш. Наш завзятий головатий, мається на увазі Основ'яненко, не умре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Пізніше наш завзятий головатий, за проханням Куліша, Шевченко замінює на наша дума, наша пісня не умре, не загине. Появляється Євген Гребінка, навіть, друзі. Євген Гребінка, який Мав високу посаду, він, до речі, на Полтавщині народився. Полтавщина дала дуже багато письменників в Україні. Хоч і була Полтавська битва, і в Полтаві до цього часу є музей Полтавської битви, і думаю, його давно пора трансформувати вже. Слава російської зброї і так далі. А може вже трансформували щось, я не знаю. Так от, Гребінка пише і деякі романси, пробує українською мовою. Ні маму не можна нелюба любить. І байки, Ведмежий суд, і так далі, і так далі, і інші. Але найбільш популярні романси Євгена, як його називали Гребінка, хоч Гребінка звучить дуже цікаво, от російською, це очі чорні, очі страсні, очі жгучі і прекрасні. На жаль, це належить Євгену Гребінці, який завжди себе почував українцем, або взагалі дуже гидка, як на мене, пісня. Двома словами гидка. Когда я еще молодушкой была, даруйте мою французьку, наша армія в поход куда-то шла. Наша армія в поход куда-то шла. Наша, малося на увазі російська армія, розумієте? Українець називає російську армію нашому. От до чого все дійшло було. Я стояла у ворота, по вулиці все конниця йде. Барин молодой, якого поранено, умой меня, красавица, водою, всю ночку не спала. От була, закохалася в нього, а потім через багато років, коли віддала заміж п'ятьох дочок, знов привозять до неї на постій. Красивий генерал весь прострелений так жалобно стонал. І вона впізнала, это тот же барин молодой, седой, только огонь в його, в його кудрях і так далі. Поширена дуже часто співають цей романс. І зараз росіяни, когда я еще молодушкой була, де є оці рядки ганебні, наша армія в поход куда-то шла. Але пробачимо Гребінці. Був зовсім інший час. Євген Гребінка робив все, що міг. І пишучи українською байки, і пробуючи писати романси українською. І видавав альманах «Ластівка», і слухав ще всякі повчання і так далі, і здивування, що як, як і Григорій Квітка, ви ж пишете російською мовою, що для чого ви намагаєтеся відроджувати цей неіснуючий хохлацький діалект. Вони зразу стикалися. І Григорій Федорович Квітка-Основ'яненко, і Євген Гребінка, який так рано помер, і Квітка-Основ'яненко рано помер. Вони зразу стикалися з неприязню, нелюбов'ю, або й патологічною ненавистю до української мови, якимось підсвідомим страхом перед нею, який або так пробивався в лайці, як Віссаріона Белінського, так званих рецензіях, де він писав про хахлацький діалект, Або у перверзійних фантазіях і, і відчутті провини Микола Гоголя і його чортівщини, коли він торкається малоросійської тематики. І то філософ Розанов російський Василій писав в кінці «Ти побідів мене, проклятий хохол», вважаючи, що Гоголь зруйнував російську літературу, підклав під неї динаміт. А Василія Розанова не звинуватиш в тому, що в нього не було російського патріотизму. Це окрема тема. Також ще хотів би, якщо забігти трохи вперед, ми цій темі присвятимо багато часу. Я хотів би ще сказати, що починав писати російською поет Олександр Олесь. Російською говорив письменник Борис Грінченко, його батьки говорили російською, дід його мав прізвище Грінченков. Української мови Борис Грінченко навчився від селян, пішов сам тяжким шляхом, як тоді називали хлопомани, українофіли, хлопомани, тарасівці пізніше, тяжким самотнім шляхом. А потім буде писати в статті, якої нам треба школи, бо завсігди діти, цитую, що вчаться рідною мовою, розумніші, моторніші і на думку дотепніші, ніж ті, яким затуркують голову мовою чужою. Від чужомовної науки дитина робиться якоюсь недотепною, важкою на думку. Ціле життя боровся Борис Грінченко і за мову українську в українській школі. У нас є відео про Бориса Грінченка. Подивіться, будь ласка, ці сподвижники, це вже було після Квітки Основ'яненка, після Шевченка, які підхопили його Кобзар. Борис Грінченко писав про Кобзар. Бачите, яка тяглість літературних поколінь. Коли мені було одинадцять літ, одна пані мені дала випадково прочитати Кобзар Шевченка. І о диво, трупи встали і очі розкрили. Кобзар зробився моєю Євангелією. І в таких тяжких умовах утверджувалася українська мова там, де на початку дев'ятнадцятого століття її не було ні відгуку, ні відсвіта вже. Здавалося, що вона померла, що по ній дзвін, бам-бам, що її вже ніколи не буде. Але ні, як палімпсест оживала на ненависті, на повній безперспективності, що до неї росла. І нарешті сьогоднішню розповідь хочу закінчити, а ще цю тему продовжимо через кілька відео. Сьогоднішню розповідь хочу закінчити тим, що в тій ж Полтаві в тисяча дев'ятсот третьому році відкрили пам'ятник Івану Котляревському, зачинателю української літератури. Тоді Квітка Основ'яненко зачинатель української прози разом з Пантелеймоном Кулішем, бо Пантелеймон Куліш історичної прози, а Квітка реалістичної прози. Відкрили пам'ятник Котляревському, було заборонено українську мову, крім галичан. Приїхали і Юліан Романчук з Галичини, і Василь Стефаник, і історик Кордуба. Дуже було багато. Із Наддніпрянщини, ви знаєте ту фотографію, коли поруч є Стефаник Коцюбинського, Лесі Українка, Поруч Старицький, це фото Володимир Самійленко, це в тисяча дев'ятсот третьому році на відкритті пам'ятника Котляревському. Поему «Великі роковини» Франко присвятив століттю з дня виходу Енеїди Котляревського. Кожен думай, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти отвіт. Кажуть зараз інші війни, ну то іншу зброю куй. Ум гостри насталюй розум, лиш працює не дармуй. І в Полтаві зібралися письменники, було заборонено, дуже міський голова Трегубов переживав, щоб ніхто не говорив по-українськи, крім галичан. Страшенно, курив сигарету за сигаретою. Грінченко був дуже роздратований, бо він не курив і не переносив тютюнового диму. Бігали, і коли Олена Пчілка, залізна пані, мати Лесі Українки, виголосила першу промову українською мовою, Трегубов чуть не, розумієте, там не скінчився, як казала моя бабця Ганна, від жаху. Потім забороняють виголошувати промови, крім галичан. Борис Грінченко роздирає поздоровчу грамоту українського земства. Андрієвська актриса з Чернігова виголошує промову українською мовою. Полтаву наводнили українці. В тисяча дев'ятсот третьому році всі писали, що ми вперше зрозуміли, що ми нація велика, яка має перспективи, яка має майбутнє. І той Котляревський, здавалося сміхом, що написав Енеїду, де є багато жартів, багато такого специфічного гумору. От що відбулося, яке чудо, яке почалося з цієї Енеїди. І той пам'ятник все-таки йому відкрили. І поет Олесь, який до того Олександр писав по-російськи, коли він там теж побував, таке в нього, в нього було таке потрясіння, йому тоді було двадцять п'ять років, бо він народився в тисяча вісімсот сімдесят восьмому, що поет Олександр Олесь назавжди припинив писати свої вірші російською мовою, наслідуючи російського поета Сім'йона Надсона, і перейшов на українську, і ми здобули прекрасного модного поета. Завдяки цій події, першій консолідації українців навколо своєї мови, навколо своєї культури, в ці визначені даті в історії української літератури, відкриття у Полтаві дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот третього року пам'ятника Котляревському. Дякую.